У ніч проти 4 травня сили протиповітряної оборони збили 69 безпілотників, якими РФ атакувала Україну. Ще 80 безпілотників-імітаторів не досягли цілей і були локаційно втрачені. Про це нам повідомили повітряні сили ЗСУ. На цю хвилину у мене це вся інформація. Анастасія.
Дякую, колего, за докладну інформацію про наслідки шахедної атаки на столицю, розповів наш кореспондент Ігор Левинок.
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, на Харківщині через ворожі обстріли загинула одна людина. Це сталося учора у селищі Борова Ізюмського району. Учора по Боровій росіяни запустили 4 керовані авіабомби. Загинув чоловік, йому було 76 років. Щонайменше 6 будинків там зруйновано. І буквально через півгодини після цього удару росіяни завдали ще одного авіаційного удару керованою авіабомбою по сусідньому селищу Піски-Радьківські. Там також є суттєві руйнування. У Куп'янську вчора росіяни завдали авіаційного удару по рятувальній частині ДСНС. На щастя, всі рятувальники, особовий склад був в той час на виклику, нікого не було. Був у частині перебував лише один рятувальник, і він не постраждав. А сьогодні о 4-й ранку росіяни завдали по Куп'янську ще серію авіаударів, поцілили по центральній частині міста. Там є досить масштабні руйнування, зруйновані адміністративні будівлі, пошкоджені будинки людей, також фактично повністю зруйновані кіоски і магазинчики на невеличкому ринку, який знаходився поруч із місцем.
Локації. Там у нас є суттєві руйнування приватного сектора, є у нас поранені, як ви зазначили, жінки. На щастя, ці поранення легкі, вони відмовились від шпиталізації, залишаються в місті Куп'янську, але вже є у нас звернення відповідно від куп'янчан стосовно потреби в евакуації, тому зараз будемо опрацьовувати.
Утім, є чималі руйнування унаслідок падіння цілей та уламків. Найбільше в обласному центрі. У місті пошкоджено житлову інфраструктуру, склади меблевого підприємства та торговельної бази. У чотириповерховому будинку понівечено 10 квартир, дві з них вигоріли вщент. Минулося без жертв, кілька мешканців на місці звернулися по медичну допомогу. Ушпиталення їм не знадобилося. В ОВА пообіцяли допомогти із будматеріалами. Також підготували місця для тих, хто зголоситься на відселення.